Таке звалище тут, поле. Позвонили друзі, потрібна допомога. Хтось викинув мамку. Зараз підемо подивимося. Отак ідемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Їстки наложили, водичка є. А хто тут у нас? Мамка щось дуже сердита. О, дивіться. Мамка. О, в неї дітки є, друзі, вона родила. Тихо, тихо, мамуня, ну не, не, не сварись, не сварись, не сварись. Я ж діток не забираю. Так, бачите, як у нас буває. Вивезли, викинули, і все, мамка привела. Ну, слава Богу, що є друзі, які приїжджають, о, дивіться. Ага, тут раз, риженькі вон до є, чорненькі. Так поняв, два риженьких і два чорненьких. Маленька така мамунька. Ще якась штучка на шиї, он, бачите, може десь на привізі була. Бачите, якась вірьовка. Не ошейник, а вірьовкою була прив'язана. Видно, завагітніла і взяли її, вивезли просто на трасу, сюди на мусорники, на свалку викинули таку мамуньку. О, вилазить, дивіться, яке гарнюня. Гарнюня. Ч-ч-ч. Не, не, не ругайся, не ругайся, не ругайся. О, ще, ага, да, два, двоє риженьких і два, і воно ще риженькі, два чорненьких. Мамуня. Мамуня, ну не сварися, їстки п'є. Нормальна мама захищає своїх діток.